Почнемо з жовтня. Яким загалом буде жовтень? Що від нього очікувати? Загрози, попередження і загалом жовтень.
Ну, я жовтень ще не дивилася, і я, скоріше за все, вже більш так продуктивно жовтень буду дивитися е, уже зовсім на початку місяця, е, от там в перших числах, але зараз ми витягнемо якісь основні, знаєш, якісь основні, коротше, три карти на те, про що у нас буде жовтень.
Угу. Да, да. Угу.
Ну, дивись, перше, от я прям виклала три карти на три ключові якісь основні події. Імператриця. Ресурсна історія, передачі, передачі ресурсу, грошово, грошова історія, питання землі і її володіннями, отримання якогось врожаю, да, тобто буквально, можливо, якась нова розробка може в, на жовтень українська дати про себе знаки, або нарешті ми отримаємо якесь озброєння, яке ми очікували, це буде як, ну, ефект родючості, да, тобто у нас буквально, от, плюс передача якихось матеріальних благ, в принципі, плодоріддя, як таке в форматі того, що ми пожинаємо якісь плоди або бачимо результати якоїсь такої історії. Тобто це із позитивною, це перше, що вийшло, це прям ключове на жовтень, будемо бачити оці от якісь еквівалентні результати. Другий момент – відлюдник. Тут мені не подобається, тому що частіше за все він в мене випадає на тему блекаутів або на проблему з світлом. Тобто є такі ризики, скоріше за все, на жовтень. На жовтень є такі ризики, пов'язані із тим, що будемо знаходитися в обмеженому світлі, хоч, ну, можливо, вибірково не по всій території України, бо я частково дивилася питання блекаутів, воно випадало, да, будуть, але вибірково, ну, тобто не прямо тотально, не там днями, ночами, але певні труднощі можуть бути з енергетичною системою. Плюс відлюдник може ще свідчити про те, що десь у партнерських наших стосунках нас не підтримують. Ну, тобто це може бути зміна а, комунікації як когось із партнерів з підтримки на те, що тепер робіть все самі, колихайтесь самі, ну, тобто це от може бути ще така історія. І е, остання карта в мене шістка мечів, але я її хочу уточнити, для кого шістка мечів? Чи для нас, чи для ворога? Зараз я уточню її.
Угу.
Ну, враховуючи те, що у, у нас питання нашого короля Пентакли і шістка, і шістка мечів, скоріше за все, це питання того, що якісь тискові моменти е, на полі, на полі бою, о, скоріше за все, місцями можуть бути не зовсім на нашу користь. Тому що шістка мечів, як не крути, це певного роду втеча, це певного роду відступ десь частковий, і він проходить по внутрішньому королю Пентакли. Тобто, можливо, на жаль, ми десь будемо втрачати значно, незначно, то вже інша історія, але у нас можуть бути з фронтового для нас не зовсім гарні новини у жовтні.
Угу.
От, от три ключові події.
Давай одразу е, обстріли на жовтень.
Планують вони обстріл на жовтень. Ні, вони в цілому просто планують обстріл на жовтень. Ми збираємо щось для того, щоб зазда- за- завдати вашому дому десятку мечів і дев'ятку мечів. І це вже не перший раз, коли випадає, випадає момент, пов'язаний із тим, що у нас оця от біля терактна лінія або якісь м, застосування там знову яких-небудь кокошників, орешників, якоїсь такої гадості, або дуже масового, ну, от, знаєш, такого теракт, терактного характеру обстрілу або застосування чогось, воно на осінь випадало, воно в річному розкладі випадало на от в вересень-жовтень, і воно продовжує як червоною лінією випадати як загроза. Тому, да, обстріл у нас, скоріше за все, якийсь масштабний і, ем, знаєш, як, не ті обстріли, які у нас зараз відбуваються, коли летить там дванадцять шахедів в певні регіони, а от знову ми говоримо про масштабні штуки, оце от, да, у нас на жовтень випадає. Як мінімум один такий точно буде.
Обміни військовополоненими, цивільними.
У мене випадало, у мене випадало, що в жовтні, е, що в жовтні має, е, у мене випадало в першій половині, от кінець вересня, перша половина жовтня, мають нарешті вони відновити втрачений контакт, а там якось з якихось причин, причому з нашого боку, з їхнього був втрачений контакт, якісь договірні моменти були порушені, і причому там не тільки з їхнього боку, і з нашого щось не так пішло. А, от, і у нас вони от кінець вересня, початок жовтня випадали, що мають відновитися, і тому на жовтень цілком випадає ймовірний обмін. А, от, і це я запитувала в контексті живих хлопців. Але в мене випадало натяками, що ми говоримо про те, що або м, тіла, або якась така історія також на жовтень падає. Тобто, що може бути повернення тіл, обмін тілами.
Ресурсна історія, нам обіцяють Гріпен. Я пам'ятаю, ще, не знаю, роки півтора тому нам обіцяли ці Гріпени, і ми все ж чекали і все питали, чи вони будуть у нас, чи не будуть. В жовтні вони вже будуть, чи це знову нам ще чекати енну кількість часу?
Конкретно з цим нам скоріше за все чекати, але дадуть щось інше.
Угу.
Передадуть або ми купимо, скоріше купимо. У мене не перший раз, наприклад, банально на томагавки, які там Штати планують, да, або говорять, що можуть передати. У мене випадає не передача, а скоріше купівля. Тобто доколихаємо хоча б купити. Оце от десь приблизно така історія. Тобто тут, да, тут щось таке ми купимо, вкрадемо, я не знаю, ну коротше, якось до цей, знаєш, з цей, здобудемо якимось, якимось чином.
Головне, що вони будуть у нас, а як вони сюди потраплять, то вже не важливо.
Да.
Е, Трамп наче там сказав, що можна далекобійною зброєю користуватися, як захочемо, і начебто після зустрічі з Зеленським в нього змінилася думка, уже він мало не кордони дев'яносто першого підтримує.
Та-та, ага.
А як Трамп зараз ставиться до України, якась, не знаю, якась допомога, щось, щось для України значить, не значить?
Такое, давай так. Ми не можемо розцінювати Трампа з його сьогоднішніми заявами, що все капець, діду зовсім розмеженилося. Ні, не розмеженилося. Це Трамп, у якого він сьогодні говорить одне, а завтра він уже забув, що він говорив, і, наприклад, поговорив з Путіним, і на тому все закончилось, нас знову переклимало. Тобто тут ми Трампа все одно ділимо на п'ятдесят. Єдине сув е, у тому питанні, бо ми дивилися у питанні робіть, що хочете, у гарному сенсі. Валіть куди хочете, стріляйте чим хочете, куди хочете е, в рамках війни. Оце гарна історія. Це гарна історія, тому що в такому випадку ми з розв'язаними руками, а не так, що нас мотигать палкою, розумієш, а ми не маємо правку, права бити палкою у відповідь. А тут нам дали нарешті дозвіл не просто відбиватися, а інколи ще самому першому по писку тією палкою вламувати. Ну, типу, і оце може дати певні зсуви результативні, тому що удари по ен пе зе виявилися достатньо ефективними, ударами по нефть, нефтетрубам виявилися достатньо ефективними. Показові удари Курск, Белгород без света достатньо красномовні для того, щоб дати зрозуміти, що, ну, зрозуміти ворогу про те, що ми без світла, то в таку гру можна грати вдвох, і ви без світла. Тільки ми вже якось е, а, придрочилися, то все ремонтувати. А, ну, а ви не дуже. От у нас є партнери поблизу, які можуть страхувати, а у вас є певна бідося, да, з такими моментами, і дуже велика територія, яку дуже складно контролювати у цьому питанні, а ми менше. І тут для нас це вигода певним чином, як не крути. Ну, коротше, і ну, це от позитивне зрушення. І я ж кажу, позитивні зрушення на моменті хоча б не дайте, а продайте. Тут от трошки також лід тронувся, цю перспективу видно, що хоча б купувати з горем пополам зможемо якісь, якісь там види озброєння і так далі.
Угу. Нафтогазова система росіян в жовтні, як буде себе почувати?
А там продовжуються з нашого боку удари у них по <clears throat> інфраструктурі, от саме тій, яка пов'язана із їх фінансовою складовою. Тобто тут ми не полишаємо тенденції, ну, не полишаємо ми тенденції на те, щоб наводити певний лад і вводити свої більш ефективні санкції.
Угу. Ну і це прям гарно вдарить по їх.
А воно вже гарно б'є.
Економіці всьому. Ну, уже, да.
Воно, воно як не крути, вже гарно б'є. Воно вже гарно б'є, вже певні халепи у Криму, уже і не тільки в Криму, і, ну, це, в принципі, гарно б'є.
А ситуація з безпілотниками Угорщини, ще один наш друг дуже гарний Орбан. А як будуть розвиватися відносини з Угорщиною? Чи не будуть вони ставити нам ще більші палки в колеса? Можливо, взагалі якась загроза від них є, типу, не знаю, отих же безпілотників, може, російсь-, російські війська туди прийдуть, або ще щось, якісь Д Р Г.
Я дивилася вчора питання, пов'язане з Угорщиною безпілотниками, там яка історія? По-перше, сама Угорщина, ну, у, у обличчі певного свого керівництва збирає інформацію на території України і передає Ерефії.
Угу.
Дійсно, така тема є, її було видно. Да, не прямо масово, але ми збираємо якусь інфи, там, наприклад, про постачання, про якісь склади, про якісь логістичні шляхи, про цю всю історію. Але є інша халепа. У нас всередині хтось допомагає Угорщині збирати тієї інформації. І вчора я дивилася, це не політична фігура, це скоріше соціальна виконавча фігура. Знаєш, як поліцейський, ЖДшник, прикордонник, наприклад. Ну, або, тобто, випадав якийсь король, король жезлів, який періодично зливає інформації угорським е, властям, а угорські властя з, зливають інформацію росіянам. Тобто така дійсно халепа є. Оце утечка інфи, скоріше найбільша загроза, утечка інфи, якісь, е, якісь оці, знаєш, як сепаратистсько-пропагандистські вкиди і настрої на території Закарпаття, які можуть лишнього разу будоражити просто населення. Ну, коротше, отакого формату диверсії, інформаційно, інформаційні, але з різних сторін. Оце те, що нам скоріше очікувати від Угорщини. І там питання в Орбані і на наступний рік в, під час парламентських виборів ми дивилися, бо там, звісно, буде цікава заруба, прям цікава заруба. Плюс бабки Ерефії, знову впливи, намагання про, проштовхнути Орбана і закріпити його політтехнологіями, які е, свойственні Кремлю. От, і у нього вже явно почалася якась така утримуюча його владу компанія у вигляді опитувань, які явно куплені, підтасовані. Ну, коротше, там уже понеслося. Вибори весною, понімаєш, а вже понеслося. От, єдине, як там, дякуємо Молдові за те, що не змінила проєвропейський курс, ми це побачили, і не маємо халепи. Не маємо халепи, хоча Росія влила туди дофігіща бабок, і я це також дивилася, там прям бабло на баблі, при баблі, той підставний кандидат, який ні про що насправді, він потрібен просто як лялька від Кремля, який там буде сидіти і смуту цю сіять. Ну, коротше, я дуже, я дуже задоволена, як просто людина, як українка, як людина, яка хоче, щоб Молдова жила нормально, а не була вічним оцим, знаєш, постсовковим сателітом, який тіліпається в цьому, десь у просторі під гньотом Ерефії з території Придністров'я на своїй території. От, я дуже, я дуже рада, що там стався проєвропейський марш, я дуже рада, що віддали голоси, от, за проєвропейську, да, якби, ну, коротше, за Санду, але не у, не, не у питанні самої Санду, а я маю на увазі за парламентську більшість, да, партії.
Партія. Угу. Угу.
Тому, коротше, я прям, я радію, щиро радію.
Так, це гарна новина для нас. Але ж там були мітинги, ці проросійські, якісь заворушення. Чи не призведе це, там, наприклад, до перевиборів якихось? Чи вже все це остаточне рішення?
Вони, вони, вони там явно під упустили момент, очевидно, підупустили, і це також на руку. Вони ще будуть шевелитися, але мене випадало, що зараз вони будуть кидати в гроші а, в а, повністю очернення, давай це так називемо, фігури Санду в цілому. Тобто це зараз польється по Молдові інформація оця, знаєш, вкидна, проплачена, підставна, що вона там, я не знаю, їсть дітей, понімаєш, викликає сатану, ну, все, що угодно. Всі смертні гріхи, вона вбила Кеннеді, вона розвалила совок своїми руками, все зробила виключно Санду. Оце от, от, оце от зараз почнеться.
Угу. Прямої загрози життю її немає? Чи чисто така моральна, репутаційна?
Ні, життю, ні, тут питання, тут питання репутаційні, а загрози життю або тиск є на її близьке оточення.
Угу.
Вчора дивилася, от на близьке оточення, шантаж близького оточення, загроза якоїсь його близького оточення, да. Санду є дуже очевидним е, кандидатом для того, щоб зрозуміти, чи їх це рук справа, ну, ти зрозуміла, і якби, да. Ой, ну, коротше, везе Молдові тільки в одному, вони напряму не, не, не стикаються кордонами з Ерефією. Тому Ерефії дуже, вони оце, знаєш, через країну мають впливати, а це важка історія.
Угу.
Дистанційно це важко, важко цим дистанційно керувати.
Угу. А загалом в Європі загрози із Росії, оці безпілотники, ракети, вони так і будуть летіти? Можливо, ДРГшна якась історія буде, бо там уже вкидують про Третю світову війну, про те, що Україна мало там уже готує якісь там ДРГшні групи.
Да, да. Е, Там е, Росія дійсно провокації для країн Європи, це от те, що ми побачили, це початок, вони будуть, вони будуть, оці безпілотники, оці лазання непонятних то літаків, то танкерів, то іще чогось ми дивилися. Це питання реакцій НАТО, це питання е, дестабілізації країн НАТО, це питання е, поштрикування їх палкою. Чи будете ви якось так реагувати, чи можна вам на, сісти на шию ноги звісити. Ну, тобто, коротше, така, плюс це для дуже класна тема для того, щоб е, лишнього разу в країнах, де трохи змінюється курс з підтримкою України на, наприклад, да, якісь більш е, такі загострені заяви, як зараз з Польщею, зробити якоїсь провокації, несерйозної, дрібної, але достатньо для того, щоб сказати, то все Україна підстроїла і ще гірше. Ну, от, от, оце, оце, да, оце несеться. Це не на зараз. Дивлячись на питання потенційної війни в Європі, це питання років якихось певних, тому що керує цим Китай. Китаю потрібно, Китаю потрібно зробити так, щоб всі були зайняті в певний час, проміжок часу, в чим завгодно, тільки не тим, що Китай буде віджимати Тайвань. Яка-небудь третя світова або заворушення на території Європи і зайняте НАТО – це класний момент для того, щоб віджати собі Тайвань.